Слава Україні! Героям слава! Шановне панство, сьогодні був на копі, закривав сезон. Поїхав в таке місце, де я знайшов, в один день знайшов чотири динарі. Після того їздив, не міг нічого знайти, але їздив ціле літо. Знайшов там ще золоту обручку, знайшов там ще амулет сокирка срібну. Ай, блін, понаходив там всякого срібла, прикраси, коротше, місце топове. Але динариків не міг знайти. Портал закрився. Так от сьогодні прийшов, ходив там, ходив, ходив там, ходив, копав гільзи. І настрій був поганий, мене ж там поліція доганяла до того, я тікав. Не буду вам розказувати. І я тошнив на відео, знімав таке галіме відео, тошнив туди, тошнив, такий песимізм. А це чого? Бо я динарика не міг знайти. Совєтів нарубав штук 20. Так от, все, що я записував, все, що я тошнив, прийшлось видалити. Чому? І перезаписати. Чому? Бо зараз у мене гарний настрій. Бо от такі знахідки. Саме тому я перезаписую в себе в хаті найкраще відео, найкраще завершення сезону, яке в мене було. Поїхали дивитися. Майже рік пройшло, я тут був, ну, ні, півроку. Півроку, що я таке говорю? Десь травень, червень я тут був. І купив не такі батарейки, не такі, вони в мене сіли буквально просто зразу. І я на одній полосці, хто знає Васьки, на одній поділці ввалив тут чотири динарі. Тупо сигнал, динарій, сигнал, динарій, сигнал, динарій. Щось там один корок чи що, одна гільза. І батарейки сіли. Прийшовши на другий день з двома комплектами батарейок, я мав надію рюкзак цих накопати, динарів, але не знайшов нічого. І виходів з 10 я зробив сюди. І більше не було. Парадокс, так? Але завжди мене сюди манить. Тепер я дочекався, коли ожина приб'ється трохи снігом. І прийшов, і реально сигналів немає. Але нарешті я знайшов сигнал. Загалом сигнал той, що треба. Я покладаю величезну надію. Я дуже хочу динарика. Я дуже важко сюди доїжджав. Дуже важко сюди доїжджав. І я затратив дуже багато часу. Я багато разів сюди їздив. І я хочу динарика. Я дуже мрію знайти ще одного тут динарика. Вони були тут... Бляха, я не можу зупинитись говорити. Хвилююсь. Вони були тут дуже в гарному стані.
Боже, в кінці кінців, дай мені динарика, я так хочу динарика. Де ти є, малий? Опа, я сказав малий. Тобто я якби відчув, що це динарій, а це не динарій, прикиньте. Блять, сука, це не динарій. А вони були саме тут, от тут. Це гудзик від кальсон, це обідно мені дуже. Фу, шановне панство, ну це, блін, це просто капець, скільки я тут виходив. Тоді, коли 4 динарика тут знайшов, то після того, я кажу, разів 10 було. Так, я ще знайшов срібний амулетик сокирку, знайшов золоту обручку, знайшов 20 крейцариків, знайшов сокиру по середньовіччю, знайшов дві срібні прикраси. Одна казала, що десь скандинави, 5-6 століття. Знайшов перстень по готах. Офігенний. А динарика я більше не міг знайти. І є. І є! Йдемо дивитись. Я просто побачив, що це він, і бачите, ну як це? Ну, це ж зразу видно, що це він. Я вже подзвонив своїй жінці, і моя Світланка вже знає. Так, сумнівів немає ніяких. О, дуже хочу. Загалом вони тут дуже гарні. Загалом вони в гарному стані завжди. Так. Я натисну паузу зараз. Спочатку так покажу. Потім натисну паузу. І йду відзніму. Ну, такий собі, знаєте, ну, міг би бути і краще. Навіть не знаю, хто це. Да, давай сюди. Міг би бути і кращий, але є то, що є. Легенда гласить оце. Окей, ну що ж, слава тобі, Боже. Поїхали далі.
І на багаточисельне замовлення моїх глядачів, моїх друзів і моїх недругів. Хто крутий копар? Ну, звичайно ж. Ваш покірний слуга. Я другого ввалив. Другого за сьогодні. І 18-го цього року. Я закриваю сезон офігенно на динаріях. Ще його не отак вивалився, зацініть. Отак він у мене вивалився. Ай-яй-яй-яй-яй, крас. Тут той такий собі був, а цей будемо мати в Бога надію, що кращий. Опа! Опа! Я зачищу і покажу. Ну, цей легенду має однозначно кращу. А це хто у нас? Що за дідюля? Це троян, та? Ну, я особливо не розуміюся. Але слава Богу всемогутньому, що я сьогодні знайшов. Я знаю, що ви мені заздрите. Але не заздріть. Ви також знайдете. Але це не точно. Ну що, такий самий сигнал, як і два попередні. Але це курва. Що за дітвак тут дурнуватий бігав поміж динарії? Фу. Я чуть адреналін сракою не пішов. Я думаю, невже, вон там викопав одного, а вон там другого, а тут третього, думаю, оце прикол. Але ні. Ну, зараз буде. Вон там, бачите, там я знайшов другого. А отут. Не видно, ні? Ну, то я зараз покажу, що буде. Що я зараз відчуваю? Я відчуваю біль.
Біль відчуваю, я відчуваю біль, курва. Там динарій, а тут того херня. Всі вдарив, це ж треба. Загалом я сьогодні монет набив, я ходячок штук 5 знайшов, радянських десь 10, ну, більше Австрії, Польщі не було. А! Але пропущений цей сигнал означає, що десь воно ще є. Обов'язково є. Шість штук вже тут підняв. Подивіться на мене. Подивіться на мене, на цю людину. Хтось мене має любити, а хтось мене має ненавидіти. Бо я третього знайшов. То так лише я копаю. То так, ну я не знаю, хто ще копає. Так. То лише я такий крутий копар. Є такі просто хороші копари, але я крутий копар. Я вже вас замахав чи ні? Третій. Я після п'ятого скажу досить і піду геть. Бо п'ять то вже нормально. На завершення сезону нормально. Ану. Ага, це типа колосся, це легенда. Чи що це? Та яка... А, ні, це якийсь дядюля стоїть. Дядюлька. Отакий. І парам-пам-пам. Адріан. Це Адріан. Здається. Почищу, показую. Знаєте, загалом ці динарії сьогодні вони підуставші. То вже були краще. Але, ну, але таке. Тут були кращі. Ну так, в тому лісі, так, що я кажу, в моєму лісі, там взагалі пісня була. Пісня, а ці такі собі. Якісь такі, знаєте, динарі. Такі собі. Ні. Зараз я знайду кращого. І перш ніж показати наступну свою знахідку, я хочу передати привіт людям, з якими пов'язані останні 2 тижні мого життя. По-перше, моїй Світлані, сонце. Ти моє сонце, все заради тебе. Своїм діточкам, які мені лайкають постійно, то найкращі мої підписники. А також хочу передати привіт Саші з десятки, Саша Горячко, Дмитру Теслюку, Ігорові Теслюку. Хочу передати привіт Василю Ткачуку, Вікінгу з Америки. Дякую, пане Василь. Пані Руслані з Італії. Хочу передати своїм постійним глядачам і друзям Бороді Андрію, Андрію Станко, також людям, яких я не знаю, Деус, Бінанси, Ігорові Дзюбі, Саші Воляняку. Я, бляха, не готовий і зараз спонтанно згадати не можу. Пацани, всім, кого пропустив, багатьох, десятки, сотні пропустив хороших людей. Хто має бажання, щоб я озвучив його ім'я, мені там напишіть в приват. Це не буде просто я не пам'ятаю всього зараз так спонтанно, я не пам'ятаю. Шановне панство, дякую вам за все, дякую за постійну підтримку, дякую за справедливу критику. Ну, критикуйте менше, бо я людина дуже така злопам'ятна. Дякую вам за все. А прикиньте, це не динарій. Йолки-палки. Навіть не знаю, що це. Це боротос, напевно. Ну це, блін, капець розчарування. Отже, друзі, ви бачили, що я знайшов. Знайшов я три динарики. Це Сабіна, Адріан і Траян. Своїх 100 баксів я сьогодні заробив, та й алелуя, слава Богу. Советики не знімав, бо типа не закидаю це відео, знімати знімав. А що буду показувати? Радянські монети і ходячку, ну штук там 25 точно разом з ходячкою. Отже, друзі, кого не згадав у відео, це Володимира Ковбаса, Артема Азарта і Бодю Ауреуса, Бодю Скауша. Хлопці, всіх, всіх, ага, особливий привіт пацанам з долини, є такий Роман, який до мене підходив, і його кум. Кум дивиться це відео зараз. І я передаю привіт кумові того Романа з долини. Бачите, пацани, як я копаю? Правда? Я для вас авторитет чи ні? Ні? Я завтра п'ять знайду. Я жартую, хлопці, дякую, що ви дивитесь, дякую, що інколи мені ставите, напевно, лайк або дизлайк. Неважливо, головне щось там робіть і бажано коментар написати. Бо чого? Бо я того вартий. Пам'ятаєте, я вчора казав на стрімі, що Аська 250 то найліпший апарат.
Та Легун фуфло не гонить, ні? Та як сказав, так і є. Слава Україні! З Новим роком! Дякую захисникам за те, що я дожив. Слава Богу і нашим Збройним силам, що я дожив до цього дня. Як буде завтра, де буду я завтра, це буде завтра. А сьогодні з Новим роком, шановне панство, включайте ялинку, це на часі. Сріть на голову тим, що кажуть, що не на часі. Все на часі. Много літ.